У мене якесь дежавю, наче я таке вже десь бачив. Тоже X5. Тільки це просто це F15, а то F85 кузов. Ну, аналогічна херня. Права сторона заднього бампера, нижня часть борта, розбитий фонарь і втуляна ляда. Ну, прям от easy, один в один, таке вже десь буквально вот-вот. Коли, в минулому році? Чи це в тому році, так? Да? Да, в минулому році вже десь, от, коротше, таке було. Да. Ну, таке, нічого. А, кстати, теж, там, тільки там дерево, по-моєму, було, якого не побачили.
Дерево, а тут
А тут стовпчик, коротше, якого не побачили. Ну, таке херня, трохи треба буде помучитися даже з оцим. Типу, низ тут не проблема, а от верх тут такий, типу, прям втуляний добре. Тут по-любому треба зрізати стекло, бо, бачите, тут зазор, коротше, блядь, на камері ні хрена не видно. А, ні, видно, видно, воно просто грязне. Ні, грязно привезли. О, тут.